Вітаю глядачів також дійсно от у Святошинському районі я наразі перебуваю. Тут тривають роботи із ліквідації, триває розбір завалів на зруйнованому, на пошкодженні багатоповерхівки. Власне, тут можете бачити, що цілий під'їзд багатоповерхового будинку житлового буквально повністю знесла російська ракета. Наразі тут працюють рятувальники, також працює поліція, тому що ще дуже багато будинків, які поруч знаходяться, вони також пошкоджені. Тут вибиті рами, вибиті вікна. Також на місці чергують і медики. І за інформацією від мера столиці, у під'їзді було 54 квартири. Загалом понад 50 людей у столиці звернулися за медичною допомогою. 30 людей госпіталізували. На жаль, 6 людей загинули. І, як відомо, що серед них є 6-річний хлопчик, якого знайшли рятувальники в Святошинському районі. Лікарі 2 години боролися за його життя, проте, на жаль, врятувати його не вдалося. Хлопчик загинув. Ну і тут же роботи все ще тривають з ліквідації наслідків. Ймовірно, що під завалами ще можуть перебувати люди, тому, власне, тут працюють рятувальники і залучають дуже багато великогабаритної спецтехніки. Також до робіт з ліквідації доєднуються і комунальні служби. Тут привозять такі величезні машини, які, власне, туди вантажать усе будівельне сміття і вивозять. І от вже кілька машин таких поїхало, вони їдуть, знов повертаються сюди. Ну а місцеві ж потроху починають оговтуватися від такої страшної ночі. І поспілкувалася я з ними. Давайте послухаємо, що ж вони мені розповіли детальніше прямою мовою далі.
Знаходився в цей час на балконі в себе, проживаю на Кардачах. Перша ракета десь метрів 200 впала біля мого будинку. Тут в мене квартира на третьому поверсі знаходиться, вибило вікна. Ну, в квартирі все добре, нікого не було, слава Богу, в цей час.
Такий дуже гучний вибух був. Сразу стекла полетіли. Ну, така суматоха була, що сразу не поймеш, що трапилось.
А у вас вибило
У нас в нашому домі повипадали стекла, у всіх майже.